Найважливіше для нас це наш особовий склад, який нищить, нищить і буде нищити ворогів. Азов мною особисто та й багатьма офіцерами завжди сприймалася як велика така сім'я. Я впевнений в тому, що 12-та бригада Азов вагомий внесе в нашу перемогу. Легендарний окремий загін спеціального призначення Азов вписав своє ім'я у світову воєнну історію під час оборони Маріуполя. Нині він відроджується, ніби Фенікс перетворюється на штурмову бригаду у складі Національної гвардії України. Азовці проводять масову рекрутингову кампанію, набирають добровольців, які прагнуть незабаром взяти участь у наступальних діях. Бойовий кістяк бригади АЗОВ є підрозділ окремого спеціального призначення АЗОВ, який був створений ще на початку 2015 року. До цього він був батальйоном міліції Міністерства внутрішніх справ командуванням держави. Було прийнято рішення з формування бригад, які будуть виконувати наступальні задачі з звільнення. Нашої окупованої української території. І е, бригада Азов це одна з бригад, які е, формуються, але по факту вони збільшуються з окремого загону спеціального призначення до бригади. Командування окремого загону спеціального призначення стає командуванням 12-ї бригади. Всі е, військовослужбовці, які були в 12-ї бригаді, по бажанню вони залишаються, звичайно. Вони є професіоналами своєї справи, вони є спеціалістами, які нам дуже потрібні зараз, і вони просто стають Азовцями. Гвардійці ще весною 2022 року подбали про те, щоб справа Азову не згасла. З літа вони також почали відновлювати 12-ту бригаду Нацгвардії. Коли ми були на Азовсталі, було прийнято рішення командиром ЗСПЗО-підполковником Денисом Прокопенка з формування. Деблокадних на той момент сил в місті Запоріжжя. Ми почали їх формувати на початку квітня 2022 року і сформували близько батальйону тактичної групи. Десь приблизно в той самий час майор Микита Наточі отримав поранення. Він був на той момент командиром другого батальйону оперативного призначення. Внаслідок чого був евакуйований гелікоптером з Маріуполя на підконтрольну Україні територію, і е, одразу ж, як зміг, став стрій, і очолив е, всі ті сили, які е, по факту і стали кістяком е, е, Азову, який був е, на підконтрольній Україні території. Через квітня місяця ми е, відправили. Спочатку роту, а потім вже батальйонну тактичну групу на південний напрямок, ну, можна сказати, Запорізький напрямок. Вони виконують бойові завдання на першій лінії, просуваються, знищують ворога. І таким чином це є обкатка особового складу, приблизно 50 службовців було евакуйовано за весь час. Всі ці люди, всі ці бійці розуміли, наскільки важливо зараз якомога швидше відновитись. Бо в той момент ще йшли бої за Маріуполь. Ми розуміли, що, хоч і поранення це доволі така серйозна річ, але нашим, нашим побратимам набагато гірше, вони знаходяться в повному оточенні 24 на 7 вели би бойові дії. Чим більше бійців, які були підготовлені, які пережили бої за Маріуполь, і поранення, чим більше таких бійців ставало до строю, тим ставало легше. Люди, які були зібрані на деблокаду, це в основній своїй масі це нові люди, тобто це або мобілізовані, або е, військовослужбовці інших частин, Збройних сил України або Національної гвардії. Е, хтось з бойовим досвідом, хто взагалі з нуля. На момент прибуття е, частина нараховувала приблизно 97 осіб. Була була проведена певна робота щодо е, концентрації відповідальних фахівців. Збирали людей по всій Україні. Ну і наряду з тим, ми проводили комплектацію особовим складом, був план відновлення боєздатності на поповнення санітарних втрат. Тобто, це два підрозділи, які у нас знаходились в нашому розпорядженні. Це дві резервні роти. Це резервна рота ядра частини і резервна рота ОЗСП АЗОВ. Це буде самодостатня військова одиниця. Тобто, куди будуть ходити і оперативні батальйони, куди будуть ходити. Артилерійські підрозділи, підрозділи розвідки, підрозділи забезпечення. Тобто, бригада вона може висуватися в район проведення дій, сама себе забезпечувати і бути автономною одиницею. З лютого 2023 року. Бригада Азов оголосила масштабний набір добровольців. Наразі тут обробляють тисячі заявок кандидатів. Є сайт Міністерства внутрішніх справ, гвардія наступу. Де можна подати анкету і обрати собі ту бригаду, в яку ти хочеш вступати, в перший день було подано приблизно 1200 заявок саме на бригаду АЗОВ, а в другий більше 400, ну і так далі. Ці заявки пересилаються на безпосередній рекрутинговий центр бригади АЗОВ. Їх обробляють, зв'язуються з людьми, призначається час на співбесіди, де вони подають документи на оформлення, і потім вони відправляються на полігон, де інструктора, саме ті, які були на Азовсталі, хто після поранення був вихуй, де хто пройшов навіть через полон. Вони вже в строю вони навчають весь особовий склад, як вижити в надскладних умовах. В умовах вони це бригади наступу формуються за принципом концентрації людей зі спільними цінностями. Азов мною особисто та і багатьма офіцерами завжди сприймалася як велика така сім'я військове братерство. Ми всі об'єднані тим, що ми хочемо звільняти українські території. Ми не плануємо відсивисиджуватись десь в тилу. Найважливіше для нас це наш особовий склад, які. Нищив, нищить і буде нищити ворогів, і ми не можемо собі дозволити використовувати тактику противника закидання, так би мовити, м'ясом. І тому ми підходимо саме до планування військових операцій таким чином, щоб виконати задачу і зберегти максимальну кількість життя та здоров'я особового складу. Такий принцип, ну. Вон, їх дотримується весь керівний склад АЗОВу, Їх дотримався командир Азову полковник Денис Прокопенко. Ти повинен хвилюватись в першу чергу не за себе, а за свого побратима, а він буде хвилюватись за тебе. В Азові завжди приділялася особлива увага підготовці особового складу до виконання бойових завдань. Якщо людина готова захищати батьківщину, вона до цього підійшла. Серйозно розуміє всі моменти, які можуть з нею відбутися, тому це наша людина вже. Зараз у нас є можливість витрачати трохи більше часу на підготовку, тому зараз ми маємо змогу проводити підготовку 5 тижнів. Основний ресурс це людський. Наша задача задача сержантів, інструкторів, азовців підготувати весь особовий склад таким чином, щоб вони могли. Виконувати бойові задачі навіть тими засобами, які є. Фізичні показники, там, тактичні і так далі, інструктора це навчать. Базовий курс бойової підготовки, який ми проводимо. Основне там це сила духу і розуміння, для чого ти прийшов. Якщо ти цього не розумієш, ти його не прийдеш. Якщо ти це розумієш, ну, то все це дуже-дуже легко тобі дасться. Головне розуміння людини, що вона готова воювати, готова захищати і готова звільняти Україну.